Мати здорові зуби завжди важливо. Особливо важливо для тих дітей, в яких вже молочні зуби міняються на постійні. Враховуючи потреби цієї вікової категорії, ми розробили спеціальну зубну пасту серії Fontainavie для дітей віком від 7 років Bubble Gum. Що це за зубна паста? Давайте з нею познайомимося детальніше. Це зубна паста 98% натуральних компонентів, а отже є абсолютно безпечна для дитини та для її ротової порожнини. Також у складі зубної пасти є мікроабразивні компоненти, які подбають про здоров'я зубів, про чистоту зубів, але не нашкодять емалі, не пошкодять її. Також дана зубна паста містить фтор, 1000 ppm фтору для того, щоб не було карієсу і не відкладався зубний камінь. А ще це є дуже класна зубна паста на смак, тому що вона містить м'ятну воду і дає максимум свіжості, так як у дорослої зубної пасти, тож дитина може відчути себе трішки дорослим. З іншого боку, це є смак Bubble Gum. Тому, діти, пильнуйте вашу зубну пасту, бо вашим батькам, вашим дідусям, бабусям вона точно сподобається. Тож, зубна паста Bubble Gum серії Fontainavie для здоров'я старших дітей, для красивої посмішки та для здоров'я постійних зубок.